Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами починаємо нову тему, тему четверту My Toys – мої іграшки. Ми з вами вивчимо сьогодні назви деяких іграшок, з якими ми граємося. Сторінки 52, 53, ну і відповідно деякі сторінки робочого нашого зошита. Ну, також розглянемо завдання. So, task 1. Listen and point. Слухай та показуй. Вчимо спочатку назву іграшок. Назви іграшок ми будемо вивчати з фразою this is. Це. Це моя лялька, наприклад. Так? This is. Отже, слухаємо спершу і повторюємо за диктором. Потім повторимо ще раз самостійно.
1. This is a doll. 2. This is a ball. 3. This is a train. 4. This is a bell. 5. This is a plane.
І так, у презентації нових слів ми з вами почули не просто назви іграшок doll, ball, train, bell, plane, а ми почули фразу this is. Це. This is a doll. Це лялька. Повторімо за мною. Repeat. This is a doll. Це лялька. Two. Ball. М'ячик. This is a ball. Це м'ячик. Three. Train. This is a train. Це потяг. Four. Bell. Дзвіночок. This is a bell. Це дзвіночок. Five. Plane. Літачок. This is a plane. Це літак. Пограємо у гру. І так, this is a ball. This is a ball. Це м'ячик. У нас два м'ячика, да? Так, далі. This is a train. This is a train. Це потяг.
This is a doll.
This is a doll. This is a doll. Це лялька.
This is a plane.
This is a plane. У нас тут два літачка. There are two planes.
This is a car.
This is a car. Машинка. У нас тут дві машинки. There are two cars.
This is a blue ball.
Так, this is a blue ball. Додали перед словом ball м'ячик і ще його колір. Blue, синій. This is a blue ball. Дуже чудово, до речі,
This is a red car.
до назви іграшки додавати ще колір. This is a car. Просто car – це буде машинка. This is a red car – це червона машинка. Супер.
This is a purple doll.
This is a doll – це лялька. This is a purple doll – це фіолетова лялька. Ну, їх тут дві. So, there are two purple dolls.
This is a brown train.
Train. This is a train. Це літачок. А потяг, вибачте, train. Отже, їх тут два. Так, brown trains, коричневих потягів.
This is a yellow bell.
Bell. Дзвіночок. This is a bell. Дзвіночок. This is a yellow bell. Ми додали між a та bell іще ознаку цього дзвіночка за кольором. This is a yellow bell. Це у нас жовтий дзвіночок. Але їх тут також два жовтих дзвіночки. Супер. Так, отже, ще раз покажи та назви. Вправа 2. This is a doll. Це лялька. Ну, можна додати тут, звичайно, колір, але кольору так як такого у ляльки немає. Так само, як і ball, дивіться, ball тут різнокольоровий. Просто можемо сказати this is a ball. This is a ball. Далі 3. This is a train. This is a train. До речі, машинка ось car. <laughs> Можна сказати this is a car. Ось машинка. So, this is a bell. Це дзвіночок. This is a bell. І five останнє. This is a plane. This is a plane. Це літачок. Супер. Назви іграшок ми з вами вивчили. А тепер послухай та повтори. Task 3. Listen and repeat.
Look at my toys. I have got a train, a plane, a bell. Wow, what a beautiful bell!
Так, ну дуже швидко. Отже, що говорить хлопчик? Look at my toys. Look at my toys. Поглянь на мої іграшки. І він говорить: I have got. Я маю. I have got. Я маю. A train. A train. Потяг. A plane. Літачок у нього є. A bell. Дзвіночок. A bell. І на цих словах Вік говорить: Wow! Wow! What a beautiful bell! Який прекрасний дзвіночок. Повторімо її здивування. What a beautiful bell! What a beautiful bell! Який прекрасний дзвіночок. Прослухайте ще раз цей діалог і повторіть його за головними персонажами. Ну, а тепер заспіваємо пісню з нашими головними персонажами.
This is a doll, this is a plane, this is a train.
Look at this boy, he's got a toy. Look at the girl, she's got a bell.
Ding dong, ding dong.
Якими ж були слова цієї пісні? This is a doll. Звичайно, наша фраза, яку ми вивчили, це лялька. This is a plane. Це літак. This is a train. Це потяг. Look at this boy. <clears throat> Поглянь на цього хлопчика. He's got a toy. У нього є іграшка, так? Look at the girl. Погляньте на дівчинку. She's got a bell. У неї є дзвіночок. So, ding-dong, ding-dong. І вона що, у дзвіночок дзвонить. Давайте ще раз прослухаємо цю пісеньку.
This is a doll, this is a plane, this is a train.
Look at this boy, he's got a toy. Look at the girl, she's got a bell.
Ding dong, ding dong.
Чудово! Заспівайте ще раз цю пісню, ми переходимо до завдання в робочому зошиті. В робочому зошиті необхідно draw, color and say. Намалюй, розфарбуй та скажи. Отже, у нас є My Toy Box, наша коробка з іграшками. Look at my toys, говорить Смайлік Сем. Поглянь на мої іграшки. I have got a. Тобто ви маєте продовжити цю фразу. Я маю. І що у вас є? Чим ви граєтесь? Намалюйте свої toys, свої іграшки. А його подруга говорить: "What's a beautiful, наприклад, train", який прекрасний у тебе потяг, або "What's a beautiful ball", який прекрасний у тебе м'ячик. Окей, намалюйте свої іграшки і розіграйте такий діалог, подібний діалог. Уявіть собі, що хтось з вас Смайлік Сем, а хтось з вас його подруга. Смайлік Сем говорить: "Look at my toys." Повторімо: "Look at my toys." Поглянь на мої іграшки. I have got a. І називайте, що у вас є у вашій коробці з іграшками. А ваша співрозмовниця або співрозмовник говорить: "What a beautiful" і назва іграшки. What a beautiful train. Який прекрасний потяг. What a beautiful doll. Яка прекрасна лялька. What a beautiful ball. Який прекрасний м'ячик. Good. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами розпочали нову тему, яка називається My Toys. До зустрічі на наступному занятті. Goodbye, good luck!